Цього, цього місяця говорити про духовні практики, про дев'ять духовних практик. Я думаю, ви вже чули всі, напевно, тому що і в Instagram, і в групах, і на зібранні ми вже про це максимально де могли проголосили. І думаю, що кожен знає, що найближчі дев'ять місяців ми з вами розбираємо дев'ять духовних практик. Одна практика – один місяць. І нарешті, нарешті ми з вами вже почали говорити про духовні практики на наших групах. У нас є така річ в церкві, що знову скажу, повторю, це домашні групи, там, де ми спілкуємось в такому достатньо вузькому колі, там до двадцяти людей зазвичай, і зростаємо, обговорюємо Боже Слово. І е, ми вже почали говорити про практику спільноти. Е, це, е, це вже почалось на наметі. Хто був на наметі, ви вже чули таку вступну проповідь про спільноту там. Так само Андрій Корнійчук минулої неділі теж вже говорив про спільноту, про стіл, пам'ятаєте? Про те, що церква і спільнота починається, коли ми сідаємо разом за стіл і їмо. Це дуже об'єднує. І нарешті ми вже мали з вами групу в цей четвер. Я думаю, що більшість груп вже збиралися в четвер, середу, п'ятницю, хто коли. І ми йшли вже по нашому посібнику і говорили про таку першу складову, про першу складову спільноти. І ще декілька груп нас, нас чекає попереду. І ми вирішили з пасторами, що перші проповіді, вони в нас будуть. І вони в нас будуть в форматі саме такого відтворення основних ідей, які були в нас на групі. Тобто ми не будемо говорити щось там нове, але я впевнений, що, що це буде корисно, певне повторення для тих, хто були і чули, і насправді я думаю, що е, повторення для тих, хто не був на групах, тому що я розумію, що не всі відвідують або не всі могли бути конкретно цього тижня. А ми хочемо, щоб церква, вона була точно в курсі основних ідей і основних практичних закликів, коли ми говоримо про вивчення наших практик. Тому сьогодні я зроблю такий підсумок першого тижня по темі спільнота. І, напевно, таке твердження, з якого ми почали і про яке ми говорили, це те, що духовне формування людини відбувається у спільноті. Духовне формування людини, воно не може відбуватися поза спільнотою. Знаєте, часто в таких більш ортодоксальних напрямках християнства ми зустрічаємось з таким поняттям, як монахи, або, можливо, навіть в ранньому там християнстві, коли ще отці церкви вони писали свої праці, ми часто зустрічаємось із практикою із практикою такого аскетизму, коли люди, вони вважали, що духовне формування і зростання і зміцнення відбувається в такому, знаєте, відреченні своїх потреб фізичних, емоційних, спільнотних, в усамітненні повному і, і так далі. І насправді доля правди в цьому є, тому що ми навіть з вами будемо проходити одну із практик, яка називається усамітнення. Усамітнення дійсно потрібне, але воно потрібне, згідно того, що ми бачимо в Писанні, на певні проміжки часу. Ми бачимо, як Христос, він усамітнювався періодично там, на молитву вночі, або йшов в самітне місце, і все одно там люди приходили до нього, і служив він тим людям. Ми бачили, як Христос, він йшов на піст, на там, сорок днів в пустелю, теж мав усамітнення, і це була дійсно духовна практика. Проте, загалом, в нашому такому ритмі життя, звичайному ритмі життя, не в ці моменти усамітнення, Бог, Він покликав нас до спільнотності. І Бог задумав, що формування духовної людини відбувається саме разом з іншими людьми. Нам треба інші люди для цього формування. І навпаки, таке, знаєте, надмірна ізоляція себе від людей, вона буде заважати нашому духовному росту. Це було твердження на наших групах, напевно, одне з основних тверджень, про які ми говорили. І для того, щоб ну, це не було просто моїми словами, давайте ми прочитаємо з вами Буття, перший розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Написано так, це Буття, ми дуже часто звертаємось до цих текстів останнім часом, але що ж зробити? Це початки і основи всього. Тому е, читаємо двадцять шостий вірш. «Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою». І ми повертаємося на попередній слайд, і ось те, що виділено чорним, нас цікавить найбільше. Створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Читаючи цей уривок, я думаю, що багато хто з нас звертав увагу на те, що тут є щось незвичне. Бог, він каже, не створю людину за образом своїм, він каже, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. І я думаю, що для багатьох з нас це вже звучить як такий натяк на те, що Бог, він триєдиний. І це, це дійсно натяк на це, і це дійсно говорить нам про те, що Бог, він існує у вічній спільності, а ми з вами створені за образом триєдиного Бога, що існує у цій вічній спільності.
І ми, оскільки ми створені за образом триєдиного Бога, який існує у спілкуванні, ми теж є істотами, які, яким притаманно спілкування, які по сутності своїй потребують спільноти, потребують єдності, потребують інших людей, інших ось цих істот, які створені за образом Його. Триєдиний Бог в особі Сина, Духа Святого та Отця, вони вічні, не створені, вони завжди були в цьому спілкуванні, яке було сповнене любові. І ось ця любов, яка переповнювала їхнє спілкування, божественне, незрозуміле, звісно, для нас, вона вилилась у те, що Бог створив нас, нас із вами. І ми з вами маємо базову потребу в спілкуванні, максимально важливу і невід'ємну для нашого емоційного, душевного, духовного і, я думаю, навіть фізичного здоров'я. І коли ми намагаємося з вами свідомо чи підсвідомо ізолюватися від інших людей, це призводить нас до деградації певної. Це призводить до деградації у духовному розвитку, так як ми вже говорили. Це призводить до деградації у ефективності, в покликанні. Це призводить до різного роду проблем. І Джон Марк Комер, той, хто створив курс, який ми зараз проходимо, він у першому відео, у першому уроці згадував про те, що сучасні дослідження показують, що ось така надмірна ізоляція людини, вона призводить до проблем таких, як депресія, тривожність і, і багато інших таких, знаєте, зараз популярних захворювань, які, через які страждають багато людей на Заході. Це через те, що ми з вами свідомо чи підсвідомо йдемо проти власної базової потреби, яку Бог у нас заклав через те, що ми створені по образу цього триєдиного Бога, який існує у спільності. І що, що ще дуже важливо, це те, що Бог є любов. Чули цей текст? Я думаю, навіть якщо ви перший раз в церкві сьогодні, ви чули цей текст. Бог є любов. А любов, вона можлива теж лише у спільноті. Лише у спілкуванні, у стосу... спілкуванні у стосунках з іншими людьми. Бо якщо немає інших людей, то кого ж любити? Себе любити ми зазвичай вміємо. Але потрібно любити інших людей. І оскільки Бог є любов, а ми створені за образом цього Бога, який є любов, то в нас теж є потреба любити інших людей. Це навіть не лише потреба, це наше призначення в цьому світі. Це наше покликання, це один із, ну, напевно, найбільший сенс усього на цьому, на цій планеті Земля – любов. І для любові нам треба інші люди. Ізолюючись, ми приходимо до того, що нам нема кого любити, І нас ніхто не любить. І це теж іде в розріз із головною потребою людини, яка в принципі є, і з призначенням людини. І тому, тому для того, щоб ми могли робити це краще, любити один одного, перебувати у цій збудовуючій спільності, мати якісне спілкування, Христос у Новому Завіті Христос створює таку спільноту любові, церкву. Спільноту, де ми можемо реалізувати ось цей закладений потенціал спільнотності і любові в нас. Найкраще місце для цього – це церква. Для когось церква насправді це щось таке, знаєте, більш подібне на зібрання, да? Коли ми приходимо в неділю, слухаємо і йдемо. Але слухаючи ось ці істини, ми точно можемо побачити, що ні, церква – це значно більше. Церква – це про спільноту любові, а не про захід, не про відвідування якогось зібрання. І одне з тверджень із курсу, яке мені дуже сподобалось, це те, що недостатньо приходити в церкву, щоб називатися людиною спільноти. Марка три тридцять п'ять. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати. Цей текст виголосив Ісус, цю фразу, це речення. І цим самим він ствердив, що церква – це не просто рівень відносин, подібний, знаєте, до книжкового клубу чи до е, якогось ще такого, знаєте, третього простору, там, е, репетиторства якогось, чи якоїсь там професійної спільноти, чи клубу по інтересам. Ні. Церква – це спільнота в, в, в своїй сутності дуже подібна до родинного рівня спільноти, родинного рівня спілкування. І я думаю, що, читаючи Біблію уважно, ви побачите ось ці трапези, про які вже Андрій згадував минулого разу, ось ці столи, там, де люди їли один з одним. А в культурі євреїв, в тій культурі часу, коли написані ці тексти, Біблія, Євангеліє, коли жили учні, спільна їжа, вона про щось говорила. Вона в тому числі свідчила про певний близький рівень відносин. І Христос, стверджуючи, що ми з вами є його братами, сестрами, фактично він говорить про те, що він об'єднав людей, які повірили в нього в одну родину. Родину. І наш оцей урок, який ми проходили, він так і називається «Родина за одним столом». Це церква, родина за одним столом. Коли ми з вами приймаємо причастя, це теж свідчить про те, що ми є родиною за одним столом, тому що причастя – це не просто ритуал. Причастя – це про те, що ми з вами об'єднані в цю одну родину через кров Христа.
І це дуже, дуже так добре звучить, правда? Ми родина, ми брати і сестри. До речі, ми ж називаємо один одного брати і сестри, правда? І це ж теж не пустий звук. Це не про те, що ну, просто там називаємо так, типу, як колеги, да? Це про спорідненість, це про родинність. І, на жаль, дуже часто ось це називання один одного братами і сестрами, воно звучить більш формально, ніж реально. Тому що не все добре завжди в наших спільнотностях, не все добре завжди о, у глибині наших відносин один з одним. Часто ці відносини вони можуть бути досить поверхневі. Часто я можу називати когось братом чи сестрою, але при цьому зовсім не знати цю людину і бути дуже байдужим до неї. Можу ізолюватися, закриватися і мати дуже мало відносин е, в близьких реально відносин, які можна назвати відносинами родинності. І е, є таке твердження, в принципі, воно підкріплене навіть деякою статистикою, опитуваннями, ну, зокрема в Америці, але я думаю, що в нас ситуація подібна. Це те, що сучасною проблемою, яка стоїть на заваді нашій спільності, є індивідуалізм. Або, як в ось цьому курсі, який ми проходимо, називалося, радикальний індивідуалізм. Я не знаю, наскільки він насправді радикальний в Україні, чи він просто індивідуалізм. Можливо, в Україні не така складна ситуація із цим, але я думаю, що ми з вами цінуємо свої інтереси вище за благо країни, міста, церкви і часто навіть сім'ї. І це саме і є визначення ось цього індивідуалізму. Я думаю, що це в тій чи іншій мірі стосується нас із вами. Ми цінуємо свої інтереси вище за благо країни, міста, церкви чи навіть сім'ї. За оці кола, в яких ми існуємо, в яких ми живемо, часто наше благо і наш інтерес, він стоїть вище за це все, апріорі вище за це все. І я думаю, що ці речі, вони дійсно впливають на якість, зокрема, і нашої цер... спільності в церкві. Нам можуть бути нецікаві інші люди, нам може бути дуже добре наодинці, нам може бути все одно на те, що в когось із моєї родини є проблеми, родини церковної або навіть родини фізичної, спорідненої по крові. І я думаю, що це говорить про певну кризу спільності. Я думаю, це говорить про те, що недостатньо в нашому житті практичних свідомих кроків на формування спільнотності якісної, бо це дуже сильно залежить від нас. І для того, щоб добре і якісно формувати ці спільноти, нам дуже важливо розуміти, які є кола спільності. Перше коло – брати і сестри. Від одного до п'яти людей, із якими в мене є дійсно близькі відносини, які, перед якими я можу бути вразливий, які знають мене, знають мої обставини в житті, які моляться за мене і які підтримують, яких я підтримую. Це дуже таке, знаєте, інтимне, близьке коло людей.
Другий рівень – це близькі або ось ця така родина за столом. Від п'ятнадцяти до там, двадцяти п'яти людей, які, в які включаються мої друзі близькі, мої рідні кровні, мої е, люди, з якими я дійсно в таких класних, теплих відносинах і маю систематичне спілкування і систематичні зустрічі. І я думаю, що е, з точки зору нашої церкви і нашої такої структури, навіть церковної, цією родиною можна назвати наші малі групи. Тому що це люди, з ким ми маємо дійсно постійні зустрічі, це люди, е, за яких ми взаємно молимося один за одного, правда? Про життя яких ми знаємо, разом з якими ми говоримо на глибокі теми. І я думаю, що це дуже добре підходить на таке визначення ось цього такого церковного родинного кола близьких людей. Третє коло. Наше село. Соціологи говорять, що людина не може мати більше ста п'ятдесяти людей, із якими вона підтримує постійні приятельські відносини. Більше ста п'ятдесяти людей дуже складно. Ну, напевно, майже нереально. І я думаю, що в нашому випадку десь так і є. Ми не можемо підтримувати відносини із всією церквою систематичні. Ходити на каву, пересікатися десь. Ні. Дійсно, приблизно ось така цифра, можливо, менша, можливо, десь така, вона, вона достатньо, мені здається, відповідна реальності. З кимось ми перетинаємось в служінні, з кимось ми е, дійсно там ходимо часом на каву, з кимось ми на групі, з кимось ми е, просто говоримо після зібрання на каві. Наше село і наше плем'я. Тут нема чітких цифр, тому що воно широке. Тому що це може бути ціла церква, це може бути наше місто, це може бути, не знаю, там, мережа церков Рівного, віруючих людей Рівного, серед яких ми з вами формуємо певні культурні наші такі цінності. Це взагалі таке широке коло. І дуже важливим, я думаю, що таким майже останнім вже висновком є те, що духовний ріст відбувається у менших колах. У маленькому колі від одного до п'яти і у цьому трошки ширшому п'ятнадцять-двадцять п'ять. Ось там ми реально ростемо духовно. А культура формується у більших колах. Наша така ширша бульбашка визначає про те, е, про наші культурні погляди, і я думаю, що так само в певній мірі впливає на наші цінності. Саме тому людина, яка приходить в церкву, її цінності, от свіжа людина, нова людина приходить в церкву, її цінності теж будуть формуватися від того, які є цінності в членів церкви, в служителів, в пасторів, це буде дуже сильно впливати. І насправді, я думаю, що в нас нема багато проблем із широким колом. Воно автоматично є, воно е, як даність уже. Ми приходимо, ми існуємо в цьому колі. Ми існуємо в нашому там племені, як країні чи місті, і ми існуємо в нашому селі, в нашій церкві чи в частині церкви. І ці кола, вони роблять свій, я думаю, в нашому випадку дуже збудовуючий вплив на нас. Але менші кола, вони самі собою не сформуються. Менші кола потрібно будувати. І тому практичні кроки, про які ми говорили на групах, це почати будувати близькі кола. Почати свідомо робити кроки для того, щоб в мене були ось ці від одного до п'яти людей, і з ким в мене будуть близькі відносини, і з ким я буду зростати, і з ким я зможу ділитися сокровенним. Для цього треба щось робити. Їсти разом і говорити на глибокі теми. Будувати ось цю друге коло, спільноту близьких людей, приходити на групи, можливо, зустрічатися із е, людьми не в контексті групи, але із цими близькими людьми, із якими ми будемо зачіпати глибокі теми і зростати разом. І третє – це свідомо йти проти свого вкоріненого індивідуалізму та егоїзму. Робити кроки проти ось цього, знаєте, гріховної природи, яка нас ізолює, яка ставить перед нами тільки власні бажання, власні інтереси, і свідомо служити іншим людям в любові, так як до цього нас покликав Господь. Це коротке таке відтворення, я думаю, тих речей, про які ми говорили на групах. А наступного разу ми будемо говорити про те, що спільнота – це ділитися своїми радостями, своїми смутками і своїми гріхами. Тому приходимо на групи, очікуємо наступних тем і давайте молитися за Божу благодать, яка буде нас об'єднувати. Добре? Встанемо, давайте підіймемось і помолимося за те, щоб Христос своєю благодаттю Він допоміг нам е, не йти е, на, на поводу свого егоїзму, але робити кроки назустріч спільності. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою благодать, ми дякуємо Тобі за те, що е, Ти покликав нас до спільності, створив нас людьми спільності, і е, сьогодні через різні інструменти, через різного роду вплив Ти нас навчаєш, як бути в цій якісній спільноті. Благослови, будь ласка, благослови, щоб ми більше думали про Тебе, Господи, який єднаєш нас, щоб ми більше були подібними до Тебе, до того, хто завжди шукав єдності і об'єднував. Об'єднай нас, Господи, більше і зрости нас у цьому.